У Рівному водій Б М В збив подружжя. Чоловік разом із дружиною переходили дорогу по зебрі. Внаслідок удару жінка відбулася переляком. Натомість чоловікові знадобилася допомога медиків. Більше про це розповість Ольга Данілюк.
Переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу, як раптом опинилися під колесами авто. Сталося це у Рівному на вулиці Відінська. Постраждалих чоловіка та дружину каретою швидкої доставили у лікарню.
Дружина оглянута черговими лікарями, нейрохірургом, травматологом. Там травми вона легкої ступені важкості отримала, забій осаднення м'яких тканин обличчя і ліктьового суглобу і скерована на амбулаторне лікування за місцем проживання.
Натомість чоловіку так легко відбутися не вдалося. Його з відкритим переломом ноги госпіталізували в травматологічне відділення, де доведеться пробути щонайменше зо два тижні.
Чоловік з переломом кісток гомілок був госпіталізований в травматологічне відділення.
Правоохоронці тим часом відкрили кримінальне провадження, щоб з'ясувати усі обставини події.
Поліцейські на місці події попередньо встановили, що двадцятивосьмирічний водій автомобіля Б М В допустив наїзд на п'ятдесятитрьохрічного чоловіка та його сорокавосьмирічну дружину, жителів Рівного, які перетинали проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Попередньо відомо, що керманич авто був тверезий. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.